Військових медиків Олексія Кушнєра та Тараса Самчука, згідно з указом президента, нагородили орденом «За мужність» третього ступеня. Хлопці – військовослужбовці Волинської бригади, зараз виконують бойові завдання. З Олексієм Суспільному вдалося зв'язатися телефоном.
Це відзнака те, що я роблю свою роботу добре. Невідворотність повномасштабного вторгнення, ну, вона була очевидна. Я старався себе тримати в формі. Я медик, вчився весь цей період до повномасштабного вторгнення, тому я був готовий.
Олексій Кушнєр добровольцем пішов боронити Україну у дві тисячі чотирнадцятому за фахом медик. Першого дня повномасштабного вторгнення російських військ в Україну пішов у військкомат. Тоді розповідав, що був готовий служити у будь-якому підрозділі, де знадобляться його навики.
Побачив, наскільки багато а, хлопців і знаходяться тут, хочуть давати смерть москалям. І я бачу так само багато знайомих облич чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, і це надихає, і я знаю, що буде перемога за нами, по-іншому ніяк. Тому що за нашими спинами наші родини, і хто, як не ми.
Зараз у підрозділі з Олексієм служить медик Тарас Самчук і водій Максим.
Ця війна відрізняється від війни до двадцять четвертого лютого цього року. Це війна артилерії, авіації, тут постійно прилітає. І єдине, що максимально змінилося в наданні долікарської допомоги, це робити все дуже швидко, тому що прилетіти може в будь-яку секунду і потрібно витратити мінімум часу для того, щоб стабілізувати пораненого і доставити до місця надання кваліфікованої медичної допомоги. Нашим екіпажем за цих майже п'ять місяців ми вивезли більше двохсот поранених.
Олексій Кушнєр веде Telegram-канал під назвою «Життя звичайного солдата. Рятуємо життя», в якому розповідає про службу і побут військових.
Ну, війна війною, їсти треба. Ну, я не знаю, як закінчиться сьогоднішній день, але е, надіюсь, я буду живий, здоровий. Але насправді це один з тих днів, коли, ну, дійсно важко на Донбасі, москалі пруть, але ми тримаємось.
Війна триває, вона не закінчиться завтра, вона ще буде досить довго. Я закликаю всіх людей продовжувати жити далі, не відкладувати свої емоції, бажання, зрозуміло, в розумних межах на завтра, тому що, на жаль, завтра може не бути для багатьох з нас. Ми нація героїв. Я просто горджусь тим, що я українець. Я горджусь, що я маю можливість боронити цю державу, воювати з нею і вбивати за неї. І буду робити це далі.
Олексій Кушнєр сказав, що попереду лише перемога. Вадим Панафідін, Суспільне Луцьк.